І знову доброго дня. Сьогодні ми з вами переглянемо ще одну річ, яка зараз досить є актуальною, а особливо у темну пору доби. Дійсно, це є ліхтар. Ліхтар 1101 Type Light. Ось, але він є особливий, цей ліхтар. Давайте подивимося, що ж це за ліхтарик. Я його сьогодні забрав, верхню упаковочку вже зняв. Так, дивимося. Значить, ліхтарик має таку кобуру матерчату, так? Очевидно, що можна взяти до ремня, прикріпити зручно. Ну і, звісно, що має зарядний шнурочок. Щодо якості. Ліхтарик металічний. Якість зборки досить-досить хороша. Написано «Поліс», тобто для поліцейських навіть. Довго тримає, до речі, в характеристиках написано, що досить довго тримає. Другі його функції. Ось тут знизу є перемикач on-off. Так, on-off. Що ж це таке? Якщо ми переключимо на on, активується режим шокера. Ви бачите, що на кінчику фонарика є металічні дві пластинки. Саме на ці пластини подається струм, відлякує від себе. Яка особливість цього ліхтарика в темну пору року? Це те, що якщо біля вас десь бігає зграя собак, тому ось ця річ відлякує їх дуже-дуже далеко. Чогось песики, собаки бояться, і коли ви тільки один раз запустите режим шокера, відразу всі втікають. Ну і, звичайно, якщо є недоброзичливці з людської подоби, то в даному випадку також можна налякати ось цим пристроєм. Досить хороша річ, недорога, вона коштує 540 гривень. До речі, замовлялася в українському інтернет-магазині, відправляли мені його зі Львова. Шукайте, замовляйте собі і користуйтеся. Ще раз кажу, недорога, але зараз дієва така річ. Тільки ви обов'язково вимикайте режим ось тут шокера, щоб випадково десь діти не взяли і не активували шокер і не мали ураження. Все. Якщо сподобалось відео, ставте коментарі, лайки, ну і обов'язково підписуйтеся на мій канал. Відео стане комусь у пригоді.